Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Ми вже з вами дуже багато говорили про різні-різні страви української кухні. А сьогодні у нас ліплення. І ми з вами будемо вчитися ліпити варенички. Варенички гарнесенькі, варенички у сметані. Ось ви навчитеся і тоді зможете допомагати вашій матусі. Але для початку, щоб зліпити варенички, нам треба виконати пальчикові вправи, приготувати пластилін, дошку і почати працювати. Тож, вперед!
І зараз, дітки, ми навчимося з вами ліпити ось такі гарненькі і смачненькі на вид варенички. Для виконання нашого завдання нам знадобиться дощечка, пластилін жовтого кольору для тіста та помаранчевого кольору або будь-якого іншого кольору для начинки. Так, беремо пластилін для тіста, ділимо його на три шматочки. І пластилін для начинки теж ділимо на три шматочка. Так, тепер кожен шматочок пластиліна ми скатаємо в кружечок. Між долоньками. Ось такий гарний кружечок, кулька. І цей шматочок пластиліну скатаємо в кульку. І ось цей шматочок пластиліну скатаємо в кульку. Тепер перейдемо до цього пластиліну для начинки, теж скатаємо кожен шматочок пластиліну в кульку.
Ось така гарна кулька. І остання кулька в нас ось така вийшла. Тепер беремо спочатку пластилін жовтого кольору, той, що для тіста, і кладемо на долонечку і розплескуємо пальчиком. Робимо ось такий кружечок або малесенький млинець. На серединку млинця кладемо начинку і згинаємо наш млинець посерединці, защіплюючи великим та вказівним пальчиком краї. Ось таким чином. Ось такий вареничок у нас вийшов. Перший вареничок. Так, беремо наступний кружечок, розплескуємо його у невеличкий млинець, кладемо посерединці начинку, згинаємо млинець наш посерединці і защіплюємо пальчиками краї нашого вареничка. Ось ще один такий вареничок вийшов гарний. І останній шматочок, кульку останню розплескуємо пальчиками у невеличкий млинець, кладемо посерединці начинку, згинаємо наш млинець посерединці і защіплюємо края великим та вказівним пальчиком. Ось такі гарні варенички у нас з вами вийшли. Сподіваюсь, тепер ви будете з задоволенням допомагати матусям та бабусям ліпити вареники. А ще чекаю, дітки, на фото ваших робіт. До зустрічі, малята!